Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Мене звати Людмила. 13 січня, п'ятниця, п'ятниця 13. Робимо розклади на щодень. Я ці розклади робила ще 6 січня, але не всі дні встигла вам записати. Тому продовжимо. 13 січня характеризується нумерологічно арканом Світ. На колоді Deviant Moon випав король кубків. День досить емоційний, може супроводжуватися якимись інтригами, можуть бути якісь домовленості із партнерами з-за кордону, тому що світ – це за кордон. Крім того, що стосується морських територій, може бути увага прикута саме до них. Хто виходить до моря, де є річки, вода, там можуть бути, на жаль, посилені обстріли. Як ми знаємо, Херсон практично кожного дня обстрілюють, на жаль. Але сьогодні можуть бути якісь добрі новини за кордону. Хочеться, так сказати, блага звістка. Побачимо, як відіграється від якогось короля кубків. Щодо обстрілів, я вже попередила про те, що може бути. Давайте подивимося додатково у військовому плані. Чи сьогодні можуть бути посилення обстрілів? Нагадаю вам, що сьогодні в п'ятницю 13 січня відзначають День «Зроби свою мрію реальністю», День гумової качечки, Щедрий вечір та також свято Меланії. Тому ось такий день. Давайте подивимось в військовому плані, чи є загрози щодо обстрілів. Загрози щодо обстрілів. Туз кубків, бачите, щось дуже якісь новини. Вісім пентаклів робота, імператриця, король пентаклів і п'ятірка чаш. І кубки. Все-таки, бачите, на дні королева мечів і трійка мечів. Обстріли можуть бути і більш за все постраждають південні регіони. Південні регіони – це у нас Херсонська, Одеська, Миколаївська області, Запорізька, Дніпропетровська також. Але, крім того, це по п'ятірці кубків, четвірки кубків, можна сказати, що буде, на жаль, розпач.
щодо обстрілів. Але по ось цих картах все ж таки, бачите, домінує якась робота, яка на благо Україні. Імператриця – це земля, і повинна бути все одно якась добра звістка про досягнення України. Побачимо, як буде. Все ж таки на дні ось тут королева мечів і трійка мечів, тому будьте уважні, тому що сьогодні і щедрий вечір. Орки можуть поздоровляти в лапках, тому не ігноруйте сигнали повітряних тривог. Далі у нас іде 14 січня, і я звертаю вашу увагу дуже сильно на 14 січня, тому що він проходить під егідою, якщо сама дата це 14 число, то це відповідає аркану помірність. І я нагадаю вам, що по помірності були обстріли і 24 лютого, і 15 листопада, і 5 грудня, тому будьте уважні. Якщо нумерологічно підрахувати, 14 січня відповідає аркану Шут. Це якесь обнулення також, новий шлях. І бачите, ось тут на колоді Deviant Moon випала королева мечів. Я думаю, що 14 січня або близько до 14 січня, це може бути 13 і 15 січня, тому що ось тут, бачите, дев'ятка мечів надалі йде, можуть бути навіть і масовані обстріли. Тому будьте уважні в ці дні. Я попереджаю вас, це не означає, що обов'язково в цей день будуть масовані обстріли. Це говорить про те, що є такі загрози. І енергетично це зчитується. Ось особливо королева мечів. Бачите, така вона тут взагалі кровожадна, ось кровопускання йде. Такі не дуже радужні картини. Тому будьте уважні. З 14 січня. Якщо брати 14 січня, то це народне свято Старий Новий рік. Церква святкує обрізання Господнє та вшановує пам'ять святого Василя. Також подивимось додатково ситуацію щодо воєнних дій. Дивіться, вилетіла сама восьмірка жезлів. Я вам говорила, дуже велика загроза масованих обстрілів. Чи будуть масовані обстріли або взагалі обстріли суттєві України 14 січня? Давайте подивимося окремо навіть на кожний регіон. 14 січня, Україна, обстріли. Дивимось, дивимось, дивимось.
Північ, південь, центр, захід, схід. На дні маг, колісниця. Дивіться, як в наступ хочуть кудись іти. 14 січня кудись хочуть іти в наступ і знають, куди бити, якщо будуть обстріли. Так, на заході своя земля, але жезли. Давайте уточнимо. Лицар мечів, на жаль, можуть бути обстріли, але повинно працювати ППО. Так, північ, шут. Дивіться, обнулення і тут шут. На півночі може бути неприємна ситуація. Це у нас Житомирська, Чернігівська, туди ж і Київську можна, і ще які північні регіони. Будьте уважні, тому що, бачите, конкретно шут, і тут випав шут, а шут – це до обнулення, ось за крок до падіння в прірву. Будьте дуже уважні. І діти, де бувають діти, дитячі садочки, школи, різні розважальні центри, взагалі, де є матері, діти, люди, ось під загрозою саме житлові будинки і там, де люди, навіть не об'єкти критичної інфраструктури, а саме людське життя. До речі, на Західній Україні також. Так, в центрі Єрофант, в центрі підвищується захист, але давайте додатково подивимося, що у нас на центр. Шістка пентаклів. Бачите, кажу, підвищується захист в центрі, але колісниця. І так, все-таки я думаю, що в центральну Україну дуже багато чого привезли, щоб добре працювало ППО. Бачите, ось тут шістка жезлів, далі п'ятірка пентаклів, візірка, захист. Центральна Україна – це у нас Черкаська, Кіровоградська, Полтавська області, Вінницька. Вінниця дуже страждала. Ну і Київ сюди також можна. Ось тут можуть, звісно, бути прильоти, бо колісниця випала, але все ж таки ППО, я думаю, повинно працювати. Так, на південь король пентаклів. В принципі, це хороша карта, але знаючи південь, що там буде? Враховуючи, що у нас маг там був на дні, на півдні.
На півдні взагалі по королю Пентаклів також має підвищуватись захист, але король чаш, так, помірність, трійка кубків і сімірка мечів. Бачите, на жаль, на півдні по помірності ситуація залишається незмінною. Якби у вас було все добре, то воно б так і було все добре, але, на жаль, по помірності можна сказати, що це стабільно важко. І дивіться, трійка кубків і сімірка мечів, об'єднання і сімка мечів зрадник. Є зрадники, які псують життя, не дають, щоб ситуація змінилася. Якби до покращення, то було б краще, <laughs> вибачте вже за тавтологію. Але ось є люди, які здають позиції, можуть бити все, що стосується гідроелектростанцій, по пентаклям, все, що для життя, для комфорту, це енергетика і інші об'єкти. Так. І що у нас на півночі? Ой, на сході. На сході у нас тут час. Повинна бути якась добра новина. Добра новина або багато емоцій. Так, що у нас тут з чаш? Трійка мечів, бачите, на жаль, багато емоцій. Трійка пентаклів і паж жезлів. Будуть якісь новини, які, бачите, і на дні, ой, аж рознервувалась, п'ятірка чаш і імператриця. Це може говорити про якусь втрату території, на жаль, по п'ятірці чаш і імператриці на дні. Тут, якщо взяти, то будуть новини, що територія відстоюється, але буде дуже-дуже багато переживань, дуже багато новин, нагнітання. Я думаю, це сюди йде оце їхнє ІПСО, нагнітання інформаційного поля. І дуже люди будуть переживати. І я сподіваюся, що втрата території, звісно, не відіграється. Так, далі йдемо. <clears throat> Далі у нас іде 15 січня. Якщо брати саму дату 15, відповідає їй аркан диявол. Загрози, звісно, по дияволу є. Це може бути великий вогонь. Але якщо взяти по нумерології, то на 15 січня у нас нумерологічно цей день відповідає старшому аркану Папа. Це як захист вищих сил, будемо на це сподіватися. Але, на жаль, дивіться, дев'ятка мечів випала на колоді Девіант Мун, і це говорить про те, що можуть бути обстріли в нічний час, може бути нагнітання паніки, можуть бути різні розвідувальні операції дронами, нальоти дронів в нічний час, наприклад, ось таке може бути. Така карта неприємна, дев'ятка мечів, і тут поряд з нею королева мечів. Взагалі 14-15 січня і 13, я думаю, вони такі загрозливі досить для масованих обстрілів. Тому будьте уважні. Я говорила і раніше, що орки готуються, ця інформація зчитувалася. Я записувала прогноз 6 по 10 січня, і я там говорила, що можуть бути масовані обстріли. І, здається, чи 8, чи 9 січня повідомлення від Генштабу були, що можуть бути масовані обстріли, але, слава вищим силам, оркам щось завадило. Тому вони вирішили перенести на інше свято свої криваві злочини. Так, дивимось на Україну. Що буде у нас 15 січня? І нагадаю вам, що 15 січня це у нас Сильвестрів день або ж куряче свято. Ось так святкують такий день. В світі святкують День армії в Індії, День головного убору, День композиторів в Мексиці, День корейського алфавіту, День посадки дерев в Єгипті, Національний день полуничного морозива в США. Бачите, як різнопланово в кожній країні. Іменини святкують 15 січня Борис, Кузьма, Марко, Петро, Сергій, Ульяна, Юлія або Юліана. І дивимось на 15 січня, які загрози є для України. Чи будуть масовані? І взагалі, як ситуація з обстрілами? Так, на дні колоди в нас сонце і місяць. Так. І дев'ятка мечів, дивіться, дублюється. Бачите, що робиться? Я думаю, що в нічний час або ось так перед світанком на ранок можуть запускати дрони або ракети, чи ще що вони там можуть запускати. Може все це бути. Дивимося.
Північ. Помірність. Ситуація буде така, як і була. На сході маг, якісь будуть вживатися дії маніпулятивні перед вибором. До чого цей вибор? Трійка пентаклів. Щось будуть вирішувати, куди йти, по якому напрямку, а на якому напрямку зробити вимушену зупинку. Ну, побачимо. Центр, трійка кубків, якесь об'єднання, святкування і шістка мечів. Дуже якось багато людей буде переміщуватись, святкувати, мабуть, свята. Ось таке показує. Південь. Ох, південь, як завжди, страждає. П'ятірка чаш. На жаль, південь. Так, захід. Вісім пентаклів. Робота ведеться, підготовка. Підготовка до наступу там ведеться. Російських військ, до відбиття атак. Дуже готуються, тому що зважуються, на який напрямок підуть, і напрямок західний дуже, бачите, знову карта руху лицар чаш. На Західній Україні якось дуже засуєтяться, що їх напрямок розглядається для наступу і будуть готуватися, щоб себе захистити. Дев'ятка пентаклів. Так, ось такий розклад у нас на 15 січня. Далі дивимось на 16 січня. 16 січня, якщо брати нумерологічно саму дату, то це у нас аркан вежа. Аркан вежа – це до руїн, розрухи, обстрілів, тому треба бути уважним. Якщо ж брати нумерологічну відповідність, то це аркан закоханий. Відповідає цьому дню. І випала тут правосуддя. Це досить жорстка карта в цій колоді. І, на жаль, 16 січня велика загроза обстрілу саме житлових будинків. Крім того, якесь юридичне питання може вирішитися щодо людей. Також, що ще? Давайте подивимося щодо обстрілів на 16 січня. А поки я вам нагадаю, що 16 січня В Україні вшановують пам'ять кіборгів, бійців, що вижили в боях за Донецький аеропорт. Віряни моляться за святого мученика Гордія. Тому я думаю, що всім українцям також треба провести цей час в молитвах. І бачите, до речі, ось тут ангел над людьми. Я думаю, що всі, хто буде молитися, їх молитви будуть почуті. Дивимося 16 січня. Які загрози для України? 16 січня для України. Десятка пентаклів і сім жезлів. Будуть відбивати території, може бути дуже багато жертв, але території повинні залишитися при нас, які будуть атакуватися. Сімка мечів, хитрий хід, сімка пентаклів і паж пентаклів. Бачите, багато сімок. Можуть вестись розвідувальні роботи, підготовка. Дивіться, сім мечів – це розвідування, сім пентаклів – це очікування, накопичення ресурсів, паж пентаклів. І до чого ж вони готуються? Готуються, щоб Україну зв'язати, окупувати, лишити світла, води і всього іншого. Бачите, всі карти блокування випадають. Двійка пентаклів. Можуть також бути розвідки дронами. А, до речі, 16 січня – це ж старт військових навчань в Білорусі. Дивіться, бачите, ось лицар пентаклів випав. І я думаю, що вони почнуть Україну кошмарити. Будуть піднімати літаки. Дивіться, буде повторення подій. Пам'ятаєте, як було? Без кінця повітряна тривога за повітряною тривогою, що люди будуть очікувати якогось такого удару зненацька по колесу фортуни. Це несподівані події, несподівані удари по тузу жезлів. Але все-таки <clears throat> Україна має бути захищена, бо тут дев'ятка пентаклів, тут десятка пентаклів на дні. Я думаю, що Україна справиться і навіть в разі загрози ППО буде добре працювати. Я дуже люблю, коли випадає ось ця дев'ятка пентаклів, тому що це говорить про те, що більшість атак буде відбито. Ось такий був розклад.
Будь ласка, поставте лайк, дзвіночок, підпишіться на канал. Я дуже вдячна всім, хто присилає донати на розвиток каналу. Ви розумієте, скільки я витрачаю енергії, і я дуже-дуже вам вдячна, що ви готові також мене віддячувати своїми підписками, лайками, коментарями, а також донатами на шоколадку. Дякую, підтримуйте армію, тому що наша армія нас береже. І до нових зустрічей!